Привіт з Каліфорнії. Привіт всій родині Грищишиних. З радістю вас вітаю сьогоднішнім днем і з святом вашої родини, самим головним, і з днем народження мами Соні, бабушки комусь Соні, мені, мами Соні, хрещеної мами Соні. Що ж, Софія Васильівна, дорогенька моя, вітаю, вітаю з ювілеєм. Бажаю всього, всього кріпкого здоров'я, гарного настрою, радості від дітей, від онуків. Е, бажаю, щоб було бажання жити і творити. Інколи навіть, можливо, і витворяти. Бажаю, щоб е, тіло приносило тільки радість. Е, бажаю, щоб уют і тепло в домі був, щоб мирне небо було в нашій Україні. На жаль, сьогодні слухав новини, знову і по Києву прилетіло, і Кривий Ріг. Але ж, але ж життя, життя якось так воно повернулося, що неочікувано, неочікувано для всіх нас. Хочеться спокою, хочеться повернутися до тих часів, так- які були раніше, але, ну, вже того не буде. А кожен день приносить нам щось нове, то бажаю, щоб це нове було тільки благосним, радісним, е, надихаючим на, на добрі справи. От. Так що всіх, всіх, дорогенькі мої, вітаю зі святом. Від вас е, очікую відео, хочу побачити всю родину. Бо, чесно сказати, мабуть, там же ж я не всіх ще й знаю. <laughs> Вот, тому хочу побачити, так присилайте, буду радий. Ну що, миру, тепла, многие літа, дорогенька мама Соня. Всього найкращого. Все, пока.